<laughs> Дуже смішно. Але в мене для тебе є також цікава історія. В одному селі жив старий водонос, і він на своїх плечах носив два глечика з водою з джерела до свого господаря. Один глечик був цілим, а інший тріснутий. Цілий глечик пишався собою, а глечик з тріщиною соромився і одного разу заговорив: "Я прошу вибачити, що через мене ти не можеш принести повну кількість води. Моя тріщина – це ганьба для тебе". Старий посміхнувся. "А ти помічав квіти обабіч стежки лише з твого боку?" "Так, але яке це має значення?" "Я давно спостерігаю за твоєю тріщиною і тому там посадив насіння. Коли ми поверталися з тобою додому, ти зрощував їх. А тепер я щодня зрізаю квіти і пропоную їх як дар Господу". Мораль. Навіть наші недоліки можуть стати нашим благословінням, якщо служіння виконується з любов'ю. Головне не досконалість, а намір. Якщо служіння виконується з любов'ю, воно прикрашає не лише життя інших, а й наше серце.